В Івано-Франківську співробітники Державтоінспекції розшукали водія автомобіля, який смертельно травмував молодого чоловіка. ДТП трапилося навпроти нічного клубу «Ельдорадо». У ніч на середу на вулиці Івасюка автівка збила юнака, котрий намагався спіймати таксі. Шансів вижити у мешканця Тернопільської області, якому напередодні виповнилося 23 роки, не було. Свідки цієї жахливої аварії негайно викликали карету швидкої допомоги. Однак медики констатували смерть пішохода.
Потерпілий святкував своє день народження у нічному клубі «Ельдорадо». Вийшовши з нічного клубу на проїжджу частину дороги, намагався зупинити автомобіль таксі, щоб доїхати по місцю проживання. Однак в цей час його на проїжджій частині збив невідомий автомобіль і поїхав в напрямку вулиці Івасюка Будівельників.
Очевидці стверджували, до ДТП причетна Ауді. Міліцейський патруль відразу розпочав розшук зниклого водія. Згодом неподалік у гаражі даївці виявили автомобіль Ауді 100 з вм'ятинами та слідами крові на вітровому склі. Машину помістили на арешт майданчик. Слідчі з'ясували, винуватець ДТП свідомо втік з місця події на власній автівці.
На момент дорожньо-транспортної пригоди, да, ця ділянка освічувалась, вуличне освітлення було відмінне. Водій не старався загальмувати і тормозного шляху немає.
Наразі з'ясовується міра запобіжного заходу для 52-річного власника Ауді. Проти нього відкрито кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть пішохода. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.